Всім привіт! Сьогодні 20 квітня 2024 року, субота. Проводжу пересадку сіянців медвежого горіха. Таку роботу проводжу вперше. Що з цього вийде, не знаю. Побачимо через днів 10. Обов'язково зніму відео і покажу, чи прижилися сіянці медвежого горіха. Пересадку проводжу вибірково, а саме в тих місцях, де щільно густо зійшов медвежий горіх, там, де пучки по 5-6, можливо і 7 штук. Наприклад, ось такі ділянки сходи ведмежого будемо проріджати, тобто пересаджувати. Оскільки ось так густо зійшов один на одному. Ось тут взятік, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5, 6 в одному місці сходи. Ось такі ми будемо пересаджувати. За допомогою ось такої 32-ї труби діаметром приблизно робимо такі отвори для пересадки медвежого горіха. Попередньо натягнули льоску, щоб рівненько все йшло. І відстань від кожного такого отвору десь приблизно 10-15 см. І ось сюди будемо пересаджувати. Пересадку проводимо за допомогою такого меча лопати колесова. Ось так це виглядає, поки земля мокра. От загнали в землю, підняли, але ми пересаджуємо не весь медвежий, а от безпосередньо ті частини, де от він так один коло одного густо зійшов. Потім в подальшому, після того, як викопали за допомогою такого меча медвежі, складаємо ось такий лоток разом із землею.
Сьогодні фактично за півдня, можливо, чуть-чуть більше, пересадив 200 штук сіянців медвежого горіха. Ось це як виглядає. Поки дозволяє погода, планую ще провести таку пересадку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока.